Кажани – це одна з найбільш загадкових таких своєрідних груп тварин. Вони живуть поруч з нами, але ми зазвичай про це навіть уявлення не маємо, оскільки живуть вони дуже тихо, дуже непомітно і активні переважно вночі або в сутінках. Дуже багато кажанів мешкає в багатоповерхових будинках, десь на верхніх поверхах, на горищах. Чому ми говоримо про це зараз, взимку? Взимку в нормі кажани повинні спати, тому що живляться вони комахами. Взимку комах немає, відповідно, їсти їм просто нема що. Випускати їх категорично не можна, тому що вони загинуть. Переважна більшість взагалі кажанів живляться комахами. І знищують їх дуже багато. За вечір кажан може, наприклад, знищити кілька сотень комах, десь третину його власної маси. Годувати їх треба комахами. Не хлібом, не ковбасою, не сиром, нічим подібним. Тільки комахи. Жук-мучняк, бачите, які вони? Бачите, які личинки жуків? Кажанів годують саме зоофобасами. Чому? Тому що вони жирніші, крупніші, відповідно, кажан, який з'їсть зоофобаса, набагато швидше наїсться. 27 грам. Цей кажан важить 27 грам. Запам'ятали це, так? І їсть. І не одну, 10-15 штук може з'їсти за раз. Побачимо, скільки цей. Це вже четверта, так? 34 грами. Було 27. Так, тобто 7 грам – це майже четверта частина від маси. Він собі набрав. Кажани повинні пити воду, причому повинні пити її дуже багато, тому що в них є великі крила, які фактично не вкриті шерстю, там шкіра, яка легко пересихає. Через цю шкіру дуже швидко випаровується вода, і тому щоразу, коли кажан вилітає на полювання, перше, що він робить, це летить до найближчої водойми. Там, пролітаючи над нею, він відкриває рота, набирає ковток води і, власне, цю воду п'є, і поки він не нап'ється, на полювання він не летить. І вони п'ють кров, і нападають на людей, запутуються в волосі. І чого тільки про них не придумують. І вони обов'язкові супутники всяких відьм, чарівників і так далі. Справді, деякі кажани можуть пити кров. Проте таких видів є всього три, і вони всі мешкають в Південній Америці. І вони буквально не п'ють кров, так як в нас показують у фільмах, тобто не випивають її прямо з судин, але можуть нею справді живитися. Насправді вони не сліпі абсолютно, вони чудово бачать, але вони пристосовані до того, щоб бачити вночі. Відповідно, краще вночі їм орієнтуватись не за допомогою світла, не за допомогою очей. Вони використовують ехолокацію, тобто видають звуки, Звуки відбиваються від певних предметів або поверхонь перед ними, повертаються, кажани вловлюють ці звуки і визначають, як далеко якийсь предмет, якого він розміру, чи він рухається, чи він не рухається. Таким чином можуть визначити, чи попереду, наприклад, гілка, чи стіна, чи комаха, яку треба спіймати. Коли вони сплять, лапами тримаються за якийсь предмет, їм так набагато простіше злетіти з часом. Злетіти з землі чи просто з гілки їм складно. А так вони, виходить, падають і в цей момент відкривають крила і можуть собі спокійно полетіти з мінімальними затратами. По-друге, їм так простіше висіти. В них, на відміну від людей, на лапах м'язи і сухожилки побудовані так, що коли вони чіпаються за якийсь предмет, м'язи розслабляються. Тобто їм так простіше висіти, ніж якби вони сиділи, скажімо, десь зверху. В Україні є 28 видів кажанів. Усі вони занесені до Червоної книги України, тому всі, без виключення, охороняються.